Це басейн, де змагаються спортсмени з плавання. Подивись уважно на картинку і скажи, скільки спортсменок знаходиться по правому краю басейну? Дві. А скільки спортсменок знаходиться посередині басейну? Три. В якому напрямку пливуть спортсменки в зелених купальниках? Вліво чи вправо? Вліво. Куди прямують спортсменки в синіх купальниках? Вправо. Де зараз знаходяться всі плавчині? Посередині. Порахуй, скільки плавчинь в синіх купальниках. Три. А скільки в зелених? Дві. А в яких купальниках спортсменок більше? В синіх. Одна спортсменка дісталася фінішу першою. Скільки спортсменок в синіх купальниках посередині басейну? Дві. А скільки в зелених купальниках посередині басейну? Теж дві. Як можна ще сказати, по скільки їх? Порівну, по дві. Як ти гадаєш, в яких купальниках спортсменки першими допливуть до фінішу? Скільки спортсменок знаходиться по правому краю басейну? А скільки допливає до лівого краю басейну? До зустрічі! Пограємо ще.